Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нові відео. Народна казка «Лисиця й куріпка». Побачила лисиця, що на галявині біля урвища квокче пістрява куріпка. Зупинилася й каже: «Ах, куріпочко, яка ж ти гарненька, який пишний хвостик, а яке пір'ячко, як ти співаєш!» Куріпка почала квоктати голосніше. «Але знаєш, – сказала їй лисиця, – якби ти співала із заплющеними очима, ти б виглядала ще гарнішою. Спробуй, будь ласка, заспівати із заплющеними очима». Куріпка слухняно заплющила очі й заквоктала ще голосніше. А лисиця тихенько підкралася до неї і схопила за хвіст. Куріпка скрикнула і розплющила очі, але було вже пізно. Тоді куріпка подумала й сказала: «Ти дуже хитро мене обдурила, але я гадаю, що ти не дуже чемна. Закладаюся, що ти ніколи не кажеш своїм лисенятам смачного, коли приносиш їм на вечерю птаха, такого, як я. Напевно, ти й слова такого не знаєш». Та замовкни вже, не витримала лисиця, торочить смачного, смачного, і незадоволено замахала хвостом. А куріпка вирвалася з пащі, та й слід її прохолов. «Гей, де ти?» – закричала розгублена лисиця. «А я від тебе втекла», – почувся тонесенький голосок у колючих кущах над урвищем. Кінець. Як сонце й місяць один до одного в гості ходили. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав їх на срібну тацю та й пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно попоїли, добре побалакали. А потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думало сонце, чим би потішити місяць. Нарешті придумало. Покликало найкращого кравця, каже: «Я збираюся до місяця в гості», і вирішило подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне було, і гарно сиділо на місяці.
А кравець і каже: "Ні, сонцю, не візьмуся я за цю роботу, та й ніхто не візьметься, адже місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути, а за 2 тижні й зовсім стає тоненьким, та ще й вигинається, як серп. Як же тут по ньому пошиєш?" Засмутилося сонце, але що поробиш? Довелося йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування, вони посиділи, попоїли, побалакали. Але коли сонце вже зібралося йти, і місяць побачив, що йому немає подарунка, він засмутився. "Не сердися, місяце, – сказало сонце, – я довго думала, що тобі подарувати, і вирішило, що найкращий подарунок – вбрання з хмар, але наймастерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволяю тобі збирати мої промені і шити з них собі будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі, яскравий і блискучий, прикрашений сонячними променями, його відбитим сяйвом. Кінець. Вуж та їжак. Вуж лежав біля своєї нірки. Сонце сідало, сутініло. Мимо біг молоденький їжачок. Він дуже зрадів, побачивши вужа. Підійшов їжачок ближче і чемно сказав: "Добрий день, любий вуже, пусти мене до себе переночувати. Йти мені далеко, аж ніч скоро. Куди мені сховатися, якщо піде дощ?" Вуж помовчав, подумав, потім відповз убік і сказав: "Гаразд, заходь". Зрадів їжачок, від усього серця подякував вужеві і поліз до нори. Там було темно, тісно, але м'яко і зручно. Їжак розгріб припасене вужем листя, розклав його по всій норі і хотів уже умоститися якомога зручніше. Потім визирнув назовні і погукав вужа: "Усе добре, я чудово влаштувався, тепер залазь ти".
Вуж знову помовчав, подумав, потім видерся на дерево, згорнувся на гільці клубком і задрімав. Їжак довго чекав на нього і знову погукав вужа. Іди сюди, я прибрався у норі, тобі дуже буде зручно. Не піду, відповів вуж. Чому? Запитав їжак. Не хочу, сказав вуж. А їжак довго думав, чому вуж не хоче залазити до нори, де так зручно, м'яко й тепло. Потім його здолав сон. Він ще трохи покрутився, розправляючи колючки, і мирно заснув до ранку. А ти як вважаєш, чому вуж не захотів залізти в нірку до їжака? Друзі, підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових казочок.